Вже традиційно 3 роки поспіль ми разом з Центром молодіжних ініціатив нагороджуємо нашу активну творчу молодь, яка безпосередньо приймає активну участь у житті нашого міста. Це вже такий своєрідний рейтинг для учнівського самоврядування.
У нас в місті живе дуже розумна і дуже талановита молодь. Ви активно приймаєте участь в громадському житті нашого міста, займаєтесь волонтерством. Дякую нашому Центру молодіжних ініціатив за те, що разом з вами ми провели в цьому році безліч заходів, які допомагають нашим мешканцям і переселенцям, і нашим військовим. Хочу також від усіх нас подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми живемо в вільному місті, вільній і незалежній країні.
Ми дуже вдячні міській владі, зокрема міському голові Андрію Білоусову, за те, що нас завжди підтримують в таких починаннях і за те, що молодь нашого міста може бути почутою і реалізовувати свої ініціативи.
Сьогодні я мала честь отримати відзнаку за активну участь у заходах міста. На цьому заході вперше. Спочатку хвилювалася, але потім вже все добре, мені все сподобалось.
Дійсно, не кожна громада може пишатися такими відзнаками, підтримкою молоді. І ми щасливі, що в нашій громаді підтримують таку організацію, також підтримують дітей, учнівське самоврядування, залучають до різних заходів, проєктів. Це дуже цікаво і для дітей в майбутньому, і для наших навчальних закладів, бо ми маємо змогу втілювати різні проекти, і діти бачать, як це працює.